Всім привіт, я Святослав, канал «Світло в кожен дім». Хотів ще от з приводу використання енергії поділитися своїм багатомісячним досвідом. Отже, за 4 години відключення середнє споживання виходить 700 Вт годин. Буває менше, якщо, наприклад, так станеться, що хата опалена і котел не вмикається на опалення, холодильник наморожений і він за час відключення не вмикається. Ви якби не користуєтесь дуже потужними світильниками, от як у мене зараз включений на 200 Вт, не сильно включаєте електрочайник і так далі. Ну, тобто ви сидите за ноутбуком, у вас працює легеньке світло, інтернет, або ви лежите, дивитесь телевізор, тоді споживання може бути 200-400 Вт за 4 години. Якщо це така середня активність, ви, наприклад, десь включили чайник, закип'ятили, або холодильник вмикався, або котел вмикався, то от в середньому якраз і виходить 700-800 Вт годин. Якщо ж у вас, наприклад, котел активно працював, холодильник активно працював, ви там включали мікрохвильовку, чайник, можливо, користувались необмежено освітленням, тобто, одним словом, не обмежували себе, в принципі, в комфорті, то може досягати 1-1,5 кВт години за 4 години відключення. Але забув зауважити, що це стосується саме квартири з двома жильцями. Тобто, якщо жильців більше, а відповідно одночасно більше світла горить в різних кімнатах, більше ноутбуків, телефонів заряджається, частіше холодильник відкривається тощо, то відповідно споживання буде більше. А також якщо це приватний будинок, в якому як мінімум може бути скважинний насос, може бути септик, в якому теж є компресор. Ну, а якщо присутні якісь елементи електроопалення, то я взагалі промовчу, їх бажано вимикати на час відключень. Ну, от якось так, така моя статистика. Дякую за увагу і на все добре.